Що таке інформаційна війна, який статус сьогодні мають онлайн-медіа та як захищати права журналістів, дізнаються у рамках всеукраїнського семінару з медіаправа юристи.
Тематика зараз надзвичайно актуальна. Все-таки медіаправо – це те, на що потрібно звертати увагу, і дуже цікаво почути фахові думки юристів і цікаво почути думку журналістів, наскільки вони сприймають події, які відбуваються.
Впродовж 3 років медіаправо є ключовим напрямком роботи організації «Ельса». Організатори зазначають, журналісти та юристи особливо сьогодні мають стояти на сторожі свободи слова.
Саме захист прав журналістів – це актуально, раз. В Україні це дійсно проблематично, два. І по-третє, я думаю, правники і молоді студенти повинні знати про ці проблеми. І ми запросили саме таких спікерів, які, зрештою, можуть відкрити ці проблеми різнобічно. Це і журналісти, і правники, медійники.
Серед спікерів шеф-редактор телеканалу 24 Параска Дворянин. Щотижня вона проводить заняття із студентами-журналістами. Сьогодні ж спілкується з молодими правниками.
Я не хотіла, власне, теоретизувати, бо є дослідники, які вивчали інформаційну війну і знають це краще за мене. Я пішла шляхом своїх власних переживань і свого власного досвіду.
Порушення прав журналістів сьогодні явище не поодиноке, тому й вимагає підвищеної уваги практикуючих юристів. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko TV.